Їв гімно. Ой, Ів Гіймо, вибачаюсь, співзасновник і гендиректор C E O Ubisoft, заявив, що невдача Star Wars Outlaws сталася через те, що популярність франшизи Зоряних війн вже не та. О, такої. Напевно, саме через вже не ту популярність на Star Wars Celebration кожного разу збираються десятки тисяч фанатів. Менше з тим. Далі він згадав про технічні аспекти гри. Щодо Star Wars Outlaws, нам не вдалося досягти поставлених цілей з продажу. Гра постраждала з кількох причин. По-перше, вона вийшла в той момент, коли сам бренд, до якого вона належить, був дещо нестабільним. По-друге, в самій грі були деякі моменти, які потребували доопрацювання. Вони були виправлені та відлагоджені в перші тижні після релізу, але встигли вплинути на продажі. Пу-пу-пу, наша пісня гарна і нова. Ми значно покращили і пофіксили гру. Коли вона вийде на майбутніх консолях, зокрема на Switch два, це вже буде оновлена версія гри. Ну, я, звісно, повірив, а ви напишіть в коментарях.